Він стояв посеред темної кухні, дивлячись на екран телефону, який світився холодним блакитним світлом. Список був безкінечний, пропущені дзвінки, всі від одного й того ж номера, його власного. Олексій відчував, як по спині стікає липкий піт. Він перегортав екран, і пальці тремтіли. Десятки викликів у різний час, удень і вночі. Всі вони ніби дзвінки з майбутнього чи минулого. Він натиснув зворотній виклик. Слухавка наповнилася тихим шурхотом, а потім його ж власний голос. «Ти повинен встигнути, вони вже йдуть. Не довіряй їй». Звук урвався, і тиша накрила Олексія як ковдра, але холодна й важка. Ще два дні тому його життя було звичайним. Він працював системним адміністратором у невеликій ай ті-компанії, жив із дружиною Іриною у двокімнатній квартирі на околиці міста. Їхнє подружнє життя було не ідеальним, але стабільним. Вранці кава, ввечері серіал або книга, по вихідних іноді прогулянки в парку. Олексій любив порядок. Його стіл на роботі завжди був охайним, у шафі сорочки за кольорами, а телефон налаштований так, що жодне сповіщення не губилося. Саме тому він і помітив дивність. У меню викликів з'явилися пропущені дзвінки, які він точно не робив. Спершу він вирішив, що це збій, але чим більше дивився, тим тривожніше ставало. Дзвінки були не хаотичними, вони йшли майже через рівні проміжки, наче хтось спеціально залишав йому сигнали. Ввечері, сидячи на кухні, він показав список Ірині. Вона засміялась. «Може, вірус якийсь, ти ж сам казав, що телефони не ідеальні». «Але номер мій», – сухо відповів він. «Подивися, це ж мій власний номер». Ірина знизила плечима, відвернулася і додала. «Не бери дурного в голову, тобі просто треба відпочити». Але відтоді він не міг заспокоїтися. Уночі, коли вона спала поруч, Олексій прокручував у голові можливі пояснення. Може, злам, може, розіграш, але хто міг таке провернути? І головне, навіщо? На другий день він отримав нові пропущені і саме тоді наважився натиснути кнопку «Зворотній виклик». Його власний голос у слухавці був сухим, уривчастим, ніби записаний на швидкоруч. «Не довіряй їй». Ірині? У нього стиснуло груди. Дружина завжди була поруч, підтримувала його, навіть коли він надто занурювався в роботу. Вона могла сваритися, кричати, але жодного разу не зрадила його довіри. Принаймні так він думав. Олексій не сказав їй про цей дзвінок, усередині щось підказувало мовчати. І вже наступного ранку він почав придивлятися до Ірини по-новому. Її легка усмішка здавалася трохи вимушеною. Її телефон тепер вона тримала при собі, навіть у ванну брала. Він намагався відкинути підозри, але чим більше думав, тим чіткіше бачив, що вона змінилася. Того вечора, коли вона пішла до подруги, він залишився сам удома.
Знову прокрутив дзвінки. І тут помітив деталь. Більшість викликів надходила з певним часовим інтервалом, рівно через тридцять сім хвилин, наче якась система. Але два останніх дзвінки випадали з цього ритму. Один о двадцять третій сорок одна, інший у двадцять третій сорок чотири. Саме тоді, коли він сидів на кухні і сперечався з Іриною. Значить, хтось стежив за ним у реальному часі. Телефон знову завібрував у руках. Пропущений. Від нього ж самого. Олексій відчув, як серце вдарило в груди так, що стало боляче. Він тремтячими пальцями натиснув «Відповісти» і почув себе. Але цього разу голос був не отривчастий, а спокійний, навіть упевнений. Тобі треба вирішити сьогодні. Вона вже зробила свій вибір. Екран згас. Олексій залишився в темряві. Йому здавалося, що квартира стискається довкола, як клітка. Він довго сидів у темряві, намагаючись знайти хоч якесь логічне пояснення тому, що відбувається. Можливо, це підробка, вірус, розіграш колег, але ніщо з цього не могло пояснити головне, чому він чує власний голос, який говорить речі, про які він навіть не думав. Усередині росло відчуття, що його хтось веде по дорозі, куди б він сам ніколи не пішов. Наступного ранку він дивився на Ірину як на чужу людину. Вона робила звичні рухи, готувала каву, поправляла волосся, вдягала сережки. Але тепер кожна її дія здавалася підозрілою. Її телефон, який лежав на столі, дзвінко просигналив, і вона, швидко ковзнувши поглядом на чоловіка, миттєво схопила його. Це було схоже на рефлекс, і саме він змусив серце Олексія впасти кудись униз. Він намагався поводитися природньо, але кожен його рух здавався надто повільним, кожне слово занадто обережним. На роботі він не міг зосередитися. Екран комп'ютера плив перед очима, а в голові лунав власний голос. Вона вже зробила свій вибір. Він ловив себе на тому, що вдивляється в відображення на моніторі, наче там має побачити відповідь.
Ввечері, коли повернувся додому, Ірина сказала, що піде на зустріч з подругою, і знову взяла телефон із собою. Він залишився сам і відразу кинувся до комп'ютера. Підключив свій смартфон, витягнув журнали викликів, порівняв із резервними копіями. Але там не було нічого підозрілого, ні дзвінків, ні записів. Усе виглядало так, ніби цих викликів узагалі не існувало. І все ж вони були, він їх бачив, він їх чув. У той момент телефон знову завібрував. Новий пропущений. Руки Олексія зволожилися, і він натиснув зворотній виклик. Голос у слухавці тепер був тихішим, майже шепіт. «Вона бреше! Шукай у шафі!» Потім зв'язок обірвався. Серце билося, немов барабан, і він майже бігом кинувся до спальні. Відчинив шафу. Там висіли її сукні, пахло парфумами та пральним порошком.
Але коли він намацав полицю вгорі, пальці торкнулися чогось жорсткого. Невелика чорна коробка, схожа на портативний жорсткий диск. Він дістав її, підключив до комп'ютера. Всередині був зашифрований архів, але поряд кілька відкритих відеофайлів. Він натиснув перший. На екрані Ірина. Вона сиділа в якійсь кімнаті, поруч незнайомий чоловік у темній куртці. Вони говорили пошепки, але слова були чіткі. Він ще нічого не підозрює. Другий файл – Ірина на вулиці. Вона розмовляла по телефону, повторювала: «Так, я все зроблю, тільки швидше». У третій вона стояла біля вікна їхньої квартири і говорила в камеру. Він починає сумніватися. Олексій відчув, як ноги підкосилися. Він упав у крісло, відчуваючи, що світ навколо розсипається. У цей момент ключ провернувся у замку. Він швидко вимкнув екран і сховав коробку назад у шафу. Ірина зайшла, усміхнена, з пакетом у руках. «Ти вже вдома?» – кинула вона. «Я купила твій улюблений пиріг». Його горло пересохло настільки, що він не зміг відповісти. Вночі він лежав без сну. Її подих поруч здавався йому чужим і небезпечним. Кожен шуршіт ковдри звучав як сигнал тривоги. Телефон знову засвітився на тумбочці. Новий пропущений. Він схопив його і вийшов на кухню. Цього разу голос був чітким, як ніколи. «Ти мусиш вибрати. Або ти, або вона». Олексій завмер. Руки тремтіли. Він відчув, що вже не може відкладати. Але що означає цей вибір? І хто насправді говорить із ним? Він повернувся до спальні і довго дивився на Ірину, яка спала, не підозрюючи, що він стоїть над нею. В її сні була така беззахисність, що він майже зламався. Але в голові знову пролунало: «Не довіряй їй». Він зрозумів, що повинен знайти доказ остаточно, і завтра він його знайде. Наступного ранку він удавав спокій, хоча всередині все горіло. Ірина посміхалася, жартувала, питала, чи він не захворів, бо виглядав блідим. Він відмахувався, ковтав каву, а в голові вже складав план. Як тільки вона піде, він перевірить усе – її комп'ютер, телефон, коробку в шафі. Він мусив знати, хто той чоловік у відео і чого вони від нього хочуть. Коли двері за Іриною зачинилися, він миттєво підскочив до шафи, коробка лежала на місці. Він підключив її і почав копатися в архіві, який досі був зашифрований. Тепер він використовував робочі інструменти, ті, що призначалися для обходу системних обмежень. Кілька годин по тому архів піддався. Всередині десятки документів, фотографій, аудіозаписів. На багатьох він сам – фото з роботи, з друзями, навіть з шкільного часу. Але головне – папка з назвою «Проект». В ній були звіти, де його ім'я згадувалося поряд з датами та цифрами. Він не розумів сенсу, але скрізь йшлося про об'єкт і експеримент. І раптом він натрапив на файл, де була таблиця зі складом. Там точний час дзвінків, які він отримував останні дні.
Все співпадало до хвилини. Він відкинувся на спинку крісла, відчуваючи, що в голові дзвенить. Його дзвінки не були помилкою чи збігом. Вони були заплановані. Але ким? У той момент двері квартири відчинилися. Ірина повернулася раніше, ніж очікував. Він встиг вимкнути екран, але коробку назад сховати не міг. Вона зайшла до кімнати, погляд одразу впав на стіл. Її усмішка зникла. «Ти знайшов?» – тихо запитала вона. Я мовчав, намагаючись зібрати слова, але вони застягли в горлі. Вона підійшла ближче, подивилася йому в очі, тобі треба було не бачити цього. Вона простягнула руку до коробки, але він схопив її швидше. «Що це все означає?» – вирвалося в нього. «Що це за відео? Хто той чоловік?» Ірина стиснула губи, її руки тремтіли. Я хотіла сказати. Але ти б не повірив. Ти думаєш, що ти просто Олексій, але це не зовсім так. У нього в голові все перевернулося. «Що ти мелеш?» – голос зірвався на крик. «Ти частина програми», – сказала вона тихо, ніби хтось боявся їх почути. «Ці дзвінки – це ти сам, із майбутнього, не зовсім ти, але твоя копія».
Ти мусиш слухати їх, бо інакше, інакше ти не виживеш. Олексій відчув, як світ знову хитнувся. Він хотів сміятися, але вийшов лише нервовий хрип. «Ти думаєш, я в це повірю?» – прошепотів він. «Ти зрадила мене. Я бачив, ти з тим чоловіком». Ірина відвернулася, її плечі здригнулися. «Це не так», – сказала вона. «Це куратор. Він контролює, щоб ти залишався в системі. Я мала стежити за тобою. Але я... я більше не хочу». Її голос зламався. Олексій зробив крок назад, стискаючи коробку, ніби від цього залежало його життя. У цей момент телефон на столі завібрував. Новий пропущений. Від нього ж самого. Він не хотів відповідати, але палець сам натиснув зелену кнопку. «Не слухай її», – пролунало у слухавці. «Вона працює проти тебе. Вона не твоя дружина. Вона лише частина гри». Олексій дивився на Ірину. Вона теж чула голос, її обличчя зблідло. «Не вір йому!» – вигукнула вона. «Це пастка. Якщо ти підеш за ним, тебе зітруть». Вони обоє кричали, а він стояв між ними, затиснутий у лищатах власного ж голосу та жінки, яку він любив. І в цей момент він зрозумів. Настав час обрати. Його руки тремтіли, телефон пульсував у долоні, а погляд метався між обличчям Ірини і чорним екраном, що щойно стих. Її очі блищали від сліз, вона простягала руки до нього, мов до дитини, яку треба вберегти. «Послухай мене, Льошо». Її голос зривався, але в ньому була відчайдушна ніжність. «Я справді твоя дружина. Я поруч не просто так. Так, мене змусили бути частиною цього, але я зробила все, щоб ти залишився ти. Вони хочуть стерти твою пам'ять, замінити тебе іншою версією. Ті дзвінки – це їхня спроба загнати тебе у пастку».
У слухавці знову тріснуло, ніби хтось на іншому кінці дроту нетерпляче чекав. І справді телефон завібрував ще раз. «Вона бреше», – пролунав його ж власний голос, тепер різкіший і жорсткіший. «Якщо ти не підеш зараз, тебе видалять. Твоє життя – ілюзія. Вона частина сценарію». Олексій відчув, як у голові розривається туман, ніби дві реальності накладаються одна на одну. Спогади почали зрадницьки плутатися. Він бачив Ірину на їхній першій зустрічі в кафе, але одночасно у тій самій кімнаті з незнайомцем, де вона говорила про нього як про об'єкт. Він згадував весілля, де вони танцювали під дощем, але раптом пам'ять підсовувала інше – холодний коридор, лампи під стелею, і хтось казав йому «Вибір – це лише ілюзія». Він упав на коліна, закривши голову руками. «Хто я?» – прошепотів він. Ірина кинулася до нього, обійняла, її пальці вп'ялися в його плечі. «Ти мій чоловік», – прошепотіла вона, – «не слухай їх. Якщо підеш, тебе замінять. Я втрачала тебе вже одного разу, я не витримаю вдруге». Телефон знову заговорив, тепер голос був лютим. «Вона бреше. Убий її, і ти звільнишся». Ці слова різанули Олексія як ніж. Він різко підвів голову, в кімнаті було тихо, лише Ірина важко дихала, стискаючи його. Її очі світилися відчаєм, але і любов'ю водночас. В ту мить він зрозумів, як би не було, але саме вона справді, бо навіть якщо навколо гра, навіть якщо його життя під контролем когось іншого, то тільки вона дивилася на нього так, ніби він реальний. Він рванувся, схопив телефон і розбив його об підлогу. Екран тріснув, голос урвався на півслові. Квартира наповнилася тишею, в якій було чути тільки їхнє дихання. Ірина плакала, стискаючи його руки. «Ти зробив правильний вибір», – прошепотіла вона. Він хотів вірити, що це так, але в ту ж мить світ навколо хитнувся. На секунду стіни квартири зникли, і він побачив інше – темну кімнату, наповнену моніторами, де десятки людей стежили за ним. На одному з екранів він бачив самого себе, як сидить у цій же кухні, поруч Ірина, розбитий телефон і зверху напис «Суб'єкт сімнадцять, етап три, завершено». Він кліпнув очима, і все знову стало на місце. Кухня, сльози Ірини, запах кави з стола. «Вірш, ти це бачив?» – прошепотів він. Вона не відповіла, тільки притиснула його ще сильніше. І тоді він зрозумів, чи була вона його дружиною, чи лише частиною експерименту, чи справжньою людиною, яка любила його, відповіді він ніколи не отримає. Але він зробив вибір і тепер мусив жити з ним, навіть якщо цей вибір був лише черговим рівнем гри.